Яке єдине найбільш недооцінене задоволення у повсякденному житті, яке більшість людей не помічають? Озвучив себе. Будь ласка, підпишіться на канал. Коли ваш розум спокійний, а не постійно захоплює вас і бомбардує негативними думками, вигаданим наративом. Більшість людей не усвідомлюють цього або не знають про балаканину внутрішнього діалогу. Але коли ви це робите, це стає дуже дратівливим. Ваш розум розігрує сценарії та думки, з якими ви не хочете або не погоджуєтеся, змушує вас усвідомити, що ви не є вашими думками. Кондиціонер! Я живу у південній Флориді, і влітку там спекотно, як в добі. Я пам'ятаю, як у 2004-2005 роках я був у тренувальному таборі. Моя мама відправила мене туди жити на рік, коли мені було 15-16 років. І це був рік, коли у нас було 2 або 3 урагани один за одним. Так чи інакше, ураган завдавав багато шкоди, і в моєму навчальному таборі не було ні електрики, ні світла, ні кондиціонера. Більше 2 тижнів. І це було влітку. Я спав у великій кімнаті з двоярусними ліжками, де було близько 20 молодих хлопців. І намагатися спати влітку без кондиціонера і з усіма цими хлопцями – це абсолютно жахливо. Через 2 тижні, коли у нас зрешті з'явилися електричка і кондиціонер, це було справжнім здійсненням мрії. Та ніч була однією з найкращих у моєму житті. Я не усвідомлював, наскільки я сприймав кондиціонер як належне, поки він не був вдома кілька тижнів. Подумайте про Бога за кондиціонер. Я знаю, що ви мали на увазі задоволення, яким більшість людей вже займаються, але є одне досить просте і потужне задоволення, яке, на мою думку, більшість людей ігнорує. Це медитація. Вони не тільки дозволяють знайти радість і стимул у власному розумі, але й дає змогу глибоко замислитись над своїми цілями і діями. Немає незліченну кількість корисних впливів на те, як ви живете. Ви стаєте господарем власного розуму.
Щоденні рутинні справи, які ви зазвичай робите бездумно. Для мене це було гоління. Намагаючись відійти від дорогих картриджів, я придбав безпечну бритву з подвійним краєм. До покупки на Амазоні додався тюбик мила для гоління, просейру та щітка. Вони коштували дешево, тож я вирішив спробувати їх. Що ж, місія виконана. Лезо подешевшало з 3 баксів до 0,14 цента. Якість гоління стала навіть кращою. Шокуючим моментом стало те, що я отримав задоволення від щоденного гоління. Мило пахне фантастично Намилювання за допомогою щітки дійсно розслаблює. Ви отримуєте дуже чисте гоління, а подразнення шкіри набагато менше. Я зовсім не сумую за своєю старою картриджною бритвою та балончиком. Ця нова рутина схожа на те, що мене трохи побалували. Зміна цієї частини мого життя була чимось на кшталт чухання в голові. Я ніколи навіть не думав про щоденне гоління. Я просто робив те саме десятиліттями. Які ще дрібниці в моєму житті можна було змінити, щоб зробити його трохи приємнішим. Підозрюю, що їх багато, і я активно їх шукаю. Все ще мати свій зір, особливо зір 20/20. Природно, хотілося б просто бачити, що написано на вивісці за півмилі від мене, без окулярів. Я хотів би бачити вираз обличчя людей у класі, я хотів би бачити, чи дивляться чиїсь учні на мене або на когось іншого, коли вони говорять голосніше, ніж зазвичай. З іншого кінця кімнати. Я хотів би піти в армію на певну роботу, яка вимагає природного зору 20/20. Я хотів би просто бути, не турбуючись про те, що на моєму обличчі є окуляри. Я хотів би ходити кудись без зайвих думок про те, що треба знайти окуляри перед тим, як вийти з дому. Я хотів би займатися спортом або бігати без окулярів на обличчі і не турбуватися про те, що вони можуть зламатися. Я хотів би бути пожежником, який не носить контактні лінзи під маскою. Хотілося би, щоб лінзи не опікали очі, коли розпалюєш вогонь. Хотілося би їздити на мотоциклі без необхідності надягати окуляри під чолом. Сон. Я пам'ятаю, як мої батьки намагалися змусити мене спати, коли був молодшим. І я ненавидів це. Я дивувався, навіщо мені спати, коли в мене стільки енергії. Але зараз я б убив за те, щоб поспати. Йдучи з роботи досить рано в день, я був би в такому гарному настрої, тому що знав, що зможу прилягти, відпочити. У свої 38 років я страждаю від мігрені, фіброміалгії, діабету першого типу, з 12 років і жахливого артриту. Все це не піддається лікуванню. Я прокидаюсь від болю щодня, перепробувала всі природні засоби, фізіотерапію та жуйки. На жаль, працюють лише опіоїди та бензодіазепіни. Важко будувати плани чи подорожувати, не знаючи, чи не спалахне у мене фіброміалгія, коли моє тіло відчуває себе так, ніби у мене температура під 40 градусів, або мігрень, яка змусить мене цілий день лежати в темряві та блювати. Потім наступні кілька днів буде неймовірне затуманення свідомості та похмілля. Будьте вдячні за своє здоров'я. Я відчуваю, що опинився в пастці в 70-річному тілі, яке деградує. Я хотів би ходити в походи, кататися на лижах і робити багато інших речей, але моє тіло не може з цим впоратись.
Відсутність незначних хронічних захворювань, таких як алергія чи мігрень, ті, що впливають на ваше повсякденне життя, але не настільки серйозно, щоб загрожувати життю. Ніщо не змусить їх зникнути, і ви просто повинні пристосуватися і жити з ними. Ви навіть не уявляєте, скільки разів у мене був ідеально спланований вихідний або напружені робочі дні, зруйновані або надзвичайно болючі та складні через ці хвороби.
Бути здоровим. Я сприймався як належне. 4 роки тому у мене стався геморагічний інсульт, який паралізував мою ліву сторону і приковав мене до інвалідного візка. Якщо я в продуктовому магазині і товар знаходиться зліва від мене, мені доводиться розвертатися, щоб дотягнутися до нього правою рукою. Якщо товар знаходиться на верхній полиці, то мені доводиться турбуватися когось із сусідів і просити, щоб вони допомогли мені дістати його. На щастя, всі, до кого я звертався, мені дуже допомогли. І зазвичай я отримую працівника в поході, який оформлює замовлення на доставку в автосалон. Але я звертаюся і до незнайомих людей, оскільки знаю, що працівники зазвичай мають певний термін, щоб підготувати замовлення. Моя сусідка по кімнаті також має інвалідність і прикута до інвалідного візка, хоча у неї є електричний стілець, і якщо у неї вдалий день, вона захоче провести 3 з гаком години у Волмарті. Це довбаний кошмар.
Доступність усіх видів медіа, які ми маємо у вільний час. Наприклад, ви можете переглянути будь-який фільм, який хочете, практично на вимогу або в потоковому режимі, безкоштовно або за певну плату, але раніше все було інакше. Був час, коли, якщо ви хотіли подивитися фільм, його не можна було взяти на прокат в відеомагазині, або, скажімо так, не завжди було гарантовано, що він буде доступний, навіть якщо це був старий фільм. По суті, вам не потрібно чекати на добру волю когось, хто поверне своє відео назад до магазину, щоб подивитися фільм. А якщо ви купували фільм, то це була
супер новинка. Теплі, сухі шкарпетки. Я багато ходжу в не дуже захищеному від погодних умов взутті і жадаю комфорту теплих сухих шкарпеток. Щоразу, коли я взуваю їх вранці і насолоджуюся цим чудовим маленьким комфортом, я знаю, що до кінця дня у мене не буде теплих сухих шкарпеток. Я щиро співчуваю тим, хто не може дозволити собі навіть цього найменшого комфорту.
Не жити з болем щодня та знеболювальними препаратами, які допомагають впоратися з ними. У мене хронічний підошвений фасціїт, і він був головним болем мого життя протягом останніх 5 років. Я можу постояти на автобусній зупинці 10 хвилин, перш ніж мене почне боліти. Ще 5, і я можу сісти. Я не можу довго бігати чи ходити. Я хотів би бігати, щоб схуднути. Я робила це раніше і хотіла б зробити це знову, але тепер здається, що я буду такою до кінця свого життя.
Якщо тут є хтось, хто може існувати без допомоги якихось ліків, плекайте це лайно. Ти єдиноріг. Я приймаю 3 ліки з чорної скриньки. Я ще навіть не доріс, а одні з них приймаю від народження. Вони не завжди роблять все, для чого вони були розроблені. І вони неймовірно чутливі до факторів, які можуть звести на нівець їх поглинання, період на виведення або перенесення. Тому це може змінити і змінює спосіб життя і рутину. Якщо у вас є здоров'я, будь ласка, це так відстійно спостерігати, як люди ставляться до нього так, ніби воно замінне. Розважайтеся, але не забувайте про себе.
Можливість спокійно насолоджуватися улюбленим ранковим напоєм. Для мене це ранкова кава. Звичайна кава. Нічого екстравагантного, нічого особливого, але таке особливо для мене. Мати можливість сіти за обідним столом, а за столом сім'я, друзі та їжа, насолоджуватися товариством один одного, легкою бесідою і сміхом. Сподіваюся, у вас є можливість відчути ці речі на собі, тому що вони такі цінні для мене, маленькі благословення.
Чисте повітря і вода. Коли я переїхав з рідної країни до Канади, я був вражений тим, наскільки все було чистим. Люди без вагань пили воду з крана, що мене шокувало. Повітря було настільки свіжим, що я відчував різницю в легенях, і моя шкіра стала чистішою. Я любив це. Однак, коли повернувся додому, забруднене повітря сильно вразило мене. Це змусило мене усвідомити, наскільки поширеним явищем є забруднення і скільки людей страждають від раку в результаті. Цей досвід показав, наскільки пощастило тим, хто має доступ до чистого повітря і води, навіть якщо вони сприймаються як належне.
Можливість поговорити зі своєю сім'єю. Це стосується і моєї обраної сім'ї. Маленькі моменти з ними, коли ми сміємося або навіть сперечаємося, це найкраще. Мені не хочеться думати, що одного дня у мене цього може більше не бути. Тому я просто питаюся до думок про хороші речі. Роблю крок назад і спостерігаю, як вони взаємодіють один з одним. Помічаю, як тепло мені стає, коли вони поруч. Разом готуємося до свят, плануємо рідкісні маленькі поїздки, ходимо за продуктами, говоримо про наші проблеми, спогади, внутрішні жарти. Боже, я просто шалено їх люблю.
Спільнота! Знайди своїх людей, іноді зустрічайтеся, підтримуйте зв'язок, допомагайте один одному, коли можете. Але я інтроверт, нейропікантний, сором'язливий, тихий, зануда і так далі. Скажете ви. І так само багато інших. А за ними ж є ще багато інших,
які відрізняються, але сумісні.
Вам не обов'язково бути близнюками чи найкращими друзями, або ідеально збігатися у всіх інтересах. Вам просто потрібно знайти щось спільне, чи ви можете час від часу насолоджуватись разом. У вас є слухова чутливість, не вступайте до маршового оркестру, але я впевнена, що у вашій місцевій бібліотеці є гурток в'язання. Це нагадує мені, що якщо ваша спільнота побудована навколо якоїсь діяльності, вам не обов'язково бути в ній добрим фахівцем. Якщо вона вам подобається, знайдіть своїх людей, іноді зустрічайтесь, підтримуйте зв'язок, допомагайте один одному, коли можете. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і невеличкий коментар від мене стосовно відео. У мене особисто є така штука, як хронічна нежить, тобто у мене забиває постійно ніс, і, умовно кажучи, коли хочеш озвучити, а в тебе немає каплі, є дуже велика проблема, що ти просто не можеш дихати. Тож, справді, друзі, будь ласка, бережіть своє здоров'я, це дуже важлива тема. Все, знову таки дякую за перегляд. Будь ласка, залиште свій прекрасний коментар і до зустрічі!